Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кухар так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам у тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого, Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмеллоу і прикрашу все різнобарвним посипанням. Ось! Ти такий неакуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з кленовим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малечі оцінити старання учасників challenge. Чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашот викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю. Ей, бабусю, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. Її, звичайно, слід стежити, куди ти її ллєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так! Вражені? Ще як, тільки я й сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся. Ех, юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити. Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивись, я зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой.
No!
О, ні, він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весь сирий та недосмажений. Ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так.
Awesome!
Який приголомшливий аромат. Дякую, мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабусю? Я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокче. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного! Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає у маленької апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. Хм, здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла! Ура! Настав час з'їсти десерт. І маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре, онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Ти диш! Це так захоплююче. Клас! Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буду лимонною цедрою, листики м'яти і, головне, у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками Skittles. Цукрова трубочка для прикраси і печиво Орео. О, бабуся, ти дозволиш? Так, звісно. Дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Скільки цукру! І це круто! Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати.
О, лимонна цедра надто кисла, та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалися їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, скітлс та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, оладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись, наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції, ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде. Один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець, онуку. Заморожене готове тісто? Ні. Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Франції, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає воістину королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діями шеф-кухаря. Ось це майстерність. Ех, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутеллу. О так, моя улюблена шоколадно-горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це! Брат так захопився нутеллою, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й з запахом гару? Не засмучуйся, онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленькій сподобалося. Ось це так. Полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую. Нічого собі, як гарно. Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім.
Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну. Oh, no! Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. Та якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило. Так, так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася. Oh my God. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз?
Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед! Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед! Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути.
Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене? Це ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться чхати? Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім. Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається.
А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у мій вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. Ммм, клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття! Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У мій чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда, гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного! Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але, якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка! Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Ммм, яка вона ніжна. Супер.
Чур я перша. Вау! Цілий сиф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна.
Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я не навмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах!
Oh no!
У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск. Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат. І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся?
No.
Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти впевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто. Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю.
Вау! Ось це тобі пощастило! Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота! Ну вже ні. Ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, стовідсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея. Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Ммм, просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї? Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця.
Закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. п'ятдесят дев'ять секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Хм, Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.